Моя сестра кричить, ну, чи плаче, щось таке. Я повертаюся і бачу маленький дим, я бігом скочив, підбіжав до сестри. Е, Я її схватив, бачу, що там такі малі... е, посередині ма- маленькі іскри летіли, і вже огонь так, е, був.
Так розповідає про початок пожежі одинадцятирічний Сашко. двадцятого жовтня через коротке замикання їх помешкання згоріло. Це багатоповерхівка в районі Поділ. В той день соцмережами розлетілася новина про хлопчика, який не розгубився і врятував із палаючої квартири свою дворічну сестру.
Я бігом сестру одніс в коридор. Я бачу, що ковёр вже горить е, нормально. Я бігом побіг, взяв чайник, е, вилив е, воду на, е, на ковёр. Потім е, я бачу, що, ну, я половину промазав, а другу, ну, трошки потушив щось. Потім я бігом кидаю той чайник, беру, наливаю чашку води, бачу, що вже диван полахає і вже там невозможно знаходитися.
Мама Олександра Вікторія розповідає, все сталося за лічені хвилини. Дітей ніхто не планував залишити самими. Батько повертався від лікаря і був вже на підході додому. Дружина, переконавшись у цьому по телефону, вийшла на роботу.
Я одягла куртку, сказала синові, що папа через е, пару хвилин буде вдома, тому що в мене була командировка. І я вийшла. Хвилина, може, через десять дзвонить мені син, він мені говорить: "Мамо, у нас пожар".
Вогонь знищив усе – меблі у кімнаті, балкон і всю техніку. Згоріли і усі заощадження сім'ї.
Звичайно, квартиру ми будемо відновлювати, тому що ми її взяли ж в доброму стані і жити нам десь потрібно. Від нас требується, що, ну, і для нас же ж в першу чергу, це відновити все до жилого стану і продовжувати жити, працювати, що ми робили до цього. Е, Ну, наскільки я спілкувалася, ну, для того, щоб хоча б заїхати сюди жити з дітьми, для цього потрібно орієнтовно десь тисяч дванадцять-п'ятнадцять доларів.
Родина Дем'яненко просить про допомогу у відновленні житла, тому що квартира, яка згоріла дощенту, орендована. У ній сім'я жила вісім років. Нині ж їх прихистили родичі.